Продовження анеґдота про лікарню і хворих. Ті чотири хлопці, ну, які в лікарні лежали, ну, якщо ви бачили дві попередні серії, <laughs> серії того анекдоту, ви вже знаєте, про що йде мова. І вони, значить, з претензіями приходять до психолога, кажуть: ну, ви, ви, ви нас погано навчили, від нас жінки втікають. Ну, психолог їх питає: ну добре, від вас жінки втікають, розказуйте, як ви себе поводили з жінками. Ну, один поводив себе, уявляв себе Наполеоном, другий, значить, уявляв себе президентом Сполучених Штатів Америки, третій себе уявляв Сулейманом, четвертий себе уявляв, що він голова якоїсь мафії. Ну, так психолог їх послухав, каже: я все зрозумів, хлопці. Зараз, каже, сідайте на диван. Вони сіли на диван, він їх в стан гіпнозу. Ну, будьте собою, будьте собою, ви зварювальники третього розряду, ви зварювальники третього розряду. Будьте собою, будьте собою. Ну, виводить з того стану гіпнозу, каже, а тепер, хлопці, каже, я вам, е, каже, можу подарувати, ну, краще купіть в мене книжку. Каже, я написав книжку, як правильно любити жінку. А чого раніше нам її не дав? Ну, не давав раніше вам цієї книжки, бо ще не написав, зараз вже написав, можете купити. Ось ці хлопці купляють ту книжку. Ну, каже, ну, крім того всього, дає їм літру, от кожному по літрі пігулок. Каже, і от ті, каже, ліки ви маєте пити, от бачите пігулки, кожен день по одній, не забувати. Добре, добре. Ну і хлопці пішли, в них все добре, життя налагодилось, жінок вони познаходили, вже живуть такі щасливі, прищасливі. І от в них закінчуються, значить, ці пігулки, та літра, літрова банка, все, пігулок вже нема. Треба знову йти до психолога. І приходить до нього, ну, психолог е, каже: добре, е, ви за пігулками, та вже закінчились, так. Ну, дає їм знов по баночці. Ну, каже, за стільки-то, стільки-то коштує. А вони баночку купляють, ну і пішли. Психолог сидить, каже: боже, як ті зварювальники мене замахали, господи. А валер'янка їм допомагає.